У четвер, 30 жовтня, Сумщина попрощалась із хоробрим воїном-оборонцем, 57-річним молодшим сержантом Олексієм Николенком. Мужній захисник служив на посаді стрільця-помічника гранатометника 2-го єгерського відділення 1-го єгерського взводу 1-ї єгерської роти 1-го єгерського батальйону сухопутних військ України. Відважний військовослужбовець загинув 22 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу міста Українськ Покровського району Донецької області.
Його дружина. Да, він наскільки був завжди добрим, таким відповідальним, наскільки він навіть кілька разів він сам намагався, ще з самого початку війни він намагався піти, ну, добровольно, скажімо так, на війну. Його набрали, бо він ще був такого ж віку вже, скажімо, зовсім молодого, йому відмовляли вже двічі, відмовляли, а тоді вже коли йшла черга, коли забирали всіх і вся, тобто він вже давно хотів приймати участь в цих, да, захищати країну. Всі його друзі вже також їх давно немає. Я думаю, що були б вони зараз тут, але просто їх просто немає вже, бо вони теж такого віку, як і він. У нього було багато друзів колись, і вони також вже їх немає, просто живих їх вже немає. Ну, вони теж якісь там були і військові були, була якась поліція, колись у нього друзі, я пам'ятаю. Просто ніхто поганого нічого про нього ніколи не скаже, я ж кажу, він завжди всім допомагав, кому міг. Взагалі він сирота, у нього немає рідних давно, він сам жив, пробивався, скажімо так, як міг. Там колись був спортсменом, велогонщиком, навіть тут його знали багато хто в місті знали. Я пам'ятаю, коли ми ще з ним були молоді, спілкувалися, то багато хто впізнавав його по місту, коли він ходив. Ну, нам його буде дуже, дуже, дуже не вистачать, взагалі дуже боляче.
Відспівали Олексія Николенка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще і ще в мирі Господу помолимось. Господи, помилуй, ще молимось за упокоєння душі спочилого воїна і захисника України Олексія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Мужнього захисника України, молодшого сержанта Олексія Николенка з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.